Спереду яскравий банер з дверима, які неможливо відкрити, а позаду дірки, облущена фарба та вибите скло. Цей занедбаний павільйон стоїть роками у самісінькому центрі парку імені Шевченка. Проте, проходячи повз нього, мало хто знає, що насправді це пам'ятка місцевого значення, яка раніше мала назву «Інститутський вегетаційний будиночок». Ходять чутки, що він належав графам Браницьким. Однак історик Євген Чернецький спростовує цей факт і запевняє: споруду створили на початку двадцятого століття на замовлення тодішнього Міністерства просвітництва Російської імперії. Перше місце розташування будиночку, в якому проводили досліди – Київський політехнічний інститут.
Пам'яток такого типу насправді дуже мало збереглося, тому що, розумієте, ці павільйони – це така минуща річ. Тобто ось вона є, вона виконала свою роль, може там ще якось її повикористовували, потім її розібрали. Тобто це тимчасова споруда фактично. І тому я навіть не знаю, де ще в Україні є такого типу пам'ятки. Це є фотографії, на, на, коли оце все, скажімо, ще скло, і от всередині там якісь, так, скажімо, столи чи якісь конструкції, там щось росте, якісь там жіночки за цим, цим дивляться. Тобто, ну, насправді, фактично, їй вже зараз більше ста років.
Також деякі джерела стверджують, що у тисяча дев'ятсот тринадцятому році оранжерея була представлена на всесвітній виставці у Парижі. Проте й ця інформація є недостовірною, зазначають у своїй статті білоцерківський історик Олександр Мартиненко та завідувачка архіву Аграрного університету Олена Поліщук. За їхніми даними, металево-скляна конструкція потрапила до Білої церкви у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і нею опікувався сільськогосподарський інститут. А ось про що згадує одна з лаборанток вегетаційного будиночку.
Ми носили воду для поливу рослин, а теплиця знаходилась на верхівці Замкової гори, куди було тяжко дістатися. Тому наші майстри вигадали рейкові колії, які вели від інституту до теплиці. Ці ж рейки були прокладені всередині теплиці у дві колії на усю її довжину. Там, в вегетаційних сосудах, росли такі сільськогосподарські рослини – кукурудза, цукровий буряк, картопля, помідори та інше.
Також у цій споруді білоцерківці могли придбати найрізноманітніші сорти квітів. Загалом павільйон декілька разів змінював своє розташування у місті. З Замкової гори його перемістили на вулицю Росьову, згодом знову повернули на попереднє місце, а у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому оранжерея опинилась там, де стоїть й донині – у парку Шевченка. Однак з часом замість рослин площу заполонили ігрові автомати, а зараз приміщення використовується як склад. За словами директора парку Андрія Доміловського, вони збираються реконструювати оранжерею та залучити для цього інвесторів. Але поки це неможливо зробити, адже немає повного пакету документів.
Ми почали рухатися По її відновленню і наданню статусу пам'ятки національного значення. Но для цього потрібно зробити дуже багато досліджень, дуже багато відповідних вивчень, довідок, якому вона була в первоначальному стані, тому що на сьогодні вона відсотків п'ятнадцять відповідає тільки первоначальній, скажімо так, споруді. Вона повинна мати паспорт, охоронний договір. На дану будівлю у нас, крім номера пам'ятки місцевого значення, немає. На балансі дана споруда просто як павільйон ігрових автоматів.
Крім того, вже мають плани з облаштування цієї території та запевняє, що місце стане туристичним магнітом Білої Церкви. А поки відкритим залишається питання, чому попередні керівники комунального підприємства довели будівлю до такого жахливого стану та не намагались зберегти унікальну спадщину нашого міста. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.